Yeah, yeah.
Оу, є! Я, я збираю швиденько біжу, бо запізнитися я не хочу.
Пишу.
Я туди приходжу, музика луна, там тільки підлітки, дітей нема. Цей вечір буде відпад.
І
І такий наш старт.
так.
Ми будемо танцювати, грати та співати. Цей вечір буде відпад.
Пат.
Тут хлопці та дівчата.
Дівчата.
Дорослих нема. Нічого нам не будуть забороняти. Ура! Танці, співи, ігри. Всі на каблуках. Оу, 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 оу! Вже починається гра. Хлопці та дівчата спати не хочуть. Ми будемо танцювати аж до ранку. Так!
Так.
Цей вечір буде відпад.
І
І такий наш старт.
і стат.
Ми будемо танцювати, грати та співати. Цей вечір буде відпад.
І
Тут хлопці та дівчата.
дівчата.
Дорослих нема. Нічого нам не будуть забороняти. Ура! Ура! Вечірка. Oh, yeah!